Головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний. Змістовна телефонна розмова з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувачем ЗС США в Європі генералом Крістофером Каволі, детально ознайомив колегу із обстановкою на фронті та першочерговими потребами Збройних сил України. Питання посилення нашої протиповітряної оборони залишається пріоритетним. Вдячний партнерам за допомогу та активну взаємодію задля визволення української території від російських окупантів разом до перемоги. Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four Star General Valery Zalusny. Meaningful phone call with Supreme Allied Commander Europe and Commander US European Command General Christopher Cavoli. I informed my colleague in detail on the situation along the front line and priority needs of the armed forces of Ukraine. Air defense augmentation issue remains a priority. I am grateful to our partners for their assistance and active cooperation for liberating the Ukrainian territory from the Russian occupiers, together to the victory.